Вітаю вас, мої шановні підписники. Ось результати вже нашого городу. Бачите, плід томата вже. Ось підв'язували трошки томати наші. Почистили від салату, він вже весь відцвів. Ось, бачите, дуже багато цвіту. Томати не всі, звісно, підв'язали, але ось тут, якщо пам'ятаєте, було, були такі дуже-дуже маленькі, зараз ось повиростали. Картопля, яка стала велика, висока, морква піднялася. Далі ось тут теж картопля, але ще не цвіте поки. Чекаємо, поки зацвіте. І далі наші цукіні. Бачите, вони трошечки вже набирають зав'язі,
Warte mal, das kommt nicht ganz zumachen. Das Lima mit zweiunddreißig, ne?
цвітуть, але ще не повністю.
Lima mit zweiunddreißig und das ist jetzt.
Отже, чекайте нових відео на каналі.